Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за вашу присутність, за вашу увагу до мого каналу, за ваші підписки. Квітень стрімко стікає, добігає кінця, і у нас скоро буде травень. І я хочу для вас зробити розклад на тему «Порада на травень». Тобто, що карти порадять вам на травень. Я для вас приготую 6 варіантів. Обирайте свій варіант. Давайте подивимося, яку пораду дає вам Таро Райдера Уейта. Класичне, золота колода Райдера Уейта. В якості поради на травень. Обирайте свій варіант. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Надіюсь, ви вже обрали. Кому важко зосередитись і обрати, можете поставити це відео на паузу, на стоп, подумайте, обирайте свій варіант, а ми дивимося. Перший варіант. Порада вам на травень. Угу. Шість мечів і рицар мечів. Про що йде мова? Дивіться, якщо ви зібралися в дорогу, то або перенесіть поїздку, або дуже ретельно підготуйтеся. Тобто підготуйте документи, якщо у вас є якісь проблеми із здоров'ям, приготовте необхідні ліки, щоб були у вас під рукою. Тобто обдумайте все, тому що тут якось, знаєте, поїздка може бути в чомусь невдалою. Ви можете, от, припустімо, ви збираєтеся їхати в справах, так, і тут ви можете якусь отримати відмову в чомусь. Ну, або взагалі може скластися не так, як ви планували. І ця поїздка може сплутати ваші плани. Або, можливо, безпосередньо в самій поїздці може бути проблема навіть з транспортом, якщо ви вирушаєте десь на власному транспорті. Тобто, яка вам тут порада на травень? Все, що пов'язано з рухом, з дорогою, якщо хтось збирається в дорогу. Бачите, бо тут і одна, і друга карта показують дорогу. Будьте дуже, дуже уважними, підготуйтеся ретельно, перевірте свій транспорт, документи, щоб все було у вас в порядку. Ну, а якщо можете, то трішечки відкладіть ту поїздку. Це порада на травень. Перший варіант. Другий варіант. Яка у вас порада? У вас дуже насичений місяць буде травень, бо ви вже накопичили якийсь потенціал, накопичили якусь силу, ну і, в принципі, ви можете діяти згідно вашим планом. Тут, якщо ви плануєте для себе якісь інвестиції, можете це сміливо робити і вкладатися, все пройде дуже добре.
Тут уже ретроградний Меркурій вже не дошкуляє з сьогоднішнього дня, і у вас на все вистачить сил. Ну, порада вам бути розумницею і вкладайте свої сили розумно. Насолоджуйтесь життям, тому що у вас все вийде, те, що ви хотіли, ви доклали багато сил до чогось. Ну, або тут прийдеться вам докладати в травні якісь зусилля, але врешті-решт ви досягнете свого бажаного. Тобто травень для вас більш-менш вдалий. Третій варіант, що для вас порада на травень місяць? Колісниця і смерть. Угу. А вам йде інформація, що вам слід бути дуже обережними і уважними на дорозі. Якщо ви водій, приділіть увагу вашому авто. От ретельно, можливо, поставте його, перш ніж десь їхати, на СТО його відправте. Не влаштовуйте на трасі перегони, будьте вкрай уважними. Якщо плануєте змінити своє авто, то це саме той прийшов час. Тобто якісь події тут з авто йдуть, з поїздкою, ретельно до транспорту і тут одночасно, якщо ви хочете змінити машину, то одну продати, іншу купити, тобто якісь зміни. Можете це робити і будьте дуже уважними на дорозі. Третій варіант. Четвертий варіант, що нам показує? Четвертий варіант. Вам така порада, вам треба зупинитися. Зупинитися і відпочити. Можливо, навіть дійсно треба приділити увагу здоров'ю. Щось у вас тут зі здоров'ям може бути, неочікуваний якийсь момент, ну або якщо є якісь хронічні проблеми у вас, то вони ось можуть у вас в травні загостритися. І тут так, якщо ви плануєте щось дуже серйозне на травень, то перевірте всю інформацію. Бо може так статися, що вас тримають за дурня, вибачте, хтось тут вас хоче надурити. Ну, або ви щось зробили неправильно, щось ви зробили раніше, якусь помилку, можливо, і тепер для того, щоб це все якось розпетлялося, як то кажуть, вам треба зупинитися і поспостерігати за ситуацією. От, тобто ви повинні добре проаналізувати якусь інформацію. Або тут ще інформація така, вам треба зробити першим якийсь крок, аби вас ніхто не надурив. От так от. А взагалі карти кажуть, зачекай, зачекай, щоб не вляпатися, бо ситуація вже загострилася якраз навколо вас про щось. Зрозуміло? Тобто рекомендація: зупиніться, не робіть різких рухів для того, щоб собі чимось там не завадити. І зверніть увагу на здоров'я. Або, можливо, саме те, що ви погано будете почуватися, не дає вам змогу якось рухати. Тому увага на здоров'я. П'ятий варіант, що для вас? Так, п'ятий варіант. А ви отримаєте інформацію, Яка вас, ну, геть не обрадує, в чомусь розчаруєте, і ця інформація дещо вас обмеже ваші дії і плани. Ну, наприклад, на травень ви хотіли десь поїхати, переїхати, з кимось поговорити, щось поміняти, підняти якесь дуже гостре питання. І ви отримуєте інформацію, яка каже, нічого не буде, зупинись, нічого не виходить. Вісім мечів показує, що ви не можете діяти. Відбудеться якась зупинка завдяки тому, що ви щось почуєте, узнаєте якусь інформацію. Так от. Ну, я вам хочу сказати, не переймайтесь, можливо, це Всесвіт вас оберігає від чогось недоброго. Може, це, знаєте, як застереження, щоб ви не зробили якийсь невдалий крок. Тобто, що тут іде? Порада на травень для п'ятого варіанту. Ретельно перевірте інформацію. Оце ж паж мечів, це такий, знаєте, товариш, який іноді він дуже показує недобру інформацію. Але вона може, або вона може бути хибною, неправильною. Тому 20 разів все перевірте, перевірте, перш ніж діяти. Ну або взагалі зачекайте. Карта обмежень. І тут ще хочу сказати, що от п'ятий варіант. Тут, можливо, хтось вам зв'язує руки і не дає вам діяти, хоча у вас можливості є. То розберіться з тим, хто вам заважає. Тому що у кожної людини є своя голова на плечах, і якщо ви доросла людина, то кожен має сам за себе вирішувати і не допускайте в свій простір когось, хто може якось втручатися в ваше життя, ваш світ і якось докорінно його змінювати. Ну, стагнація, стагнація. Тобто ви не зможете робити щось завдяки якійсь інформації. І п'ятий варіант, що для вас? Так, дивіться, якщо ви надумали з чимось порвати, то це для вас вдалий момент. Може, це робота, яка вам не в радість, може, це стосунки, які вам вже набридли, які вам вже всі нерви з'їли, може, це місце проживання якесь. Тобто, що тут таке? Тобто, вирушайте, вирушайте в щось нове, сміливо. Можливо, це якось емоційно для вас буде важко, все ж таки ви полишаєте щось для вас дуже цінне, важливе, тут якісь емоції у вас були. Але якщо у вас дійсно виникає в голові така думка, що треба з цим порвати, будь-чим, рвіть. І ви не пожалкуєте, тому що тут є карта 6 жезлів, а це карта, коли, ну, коли, знаєте, це як аплодисменти, коли нарешті ви зробили те, чого дуже боялися, і врешті-решт ви це робите, і це для вас виходить самим найкращим образом. Все, оце такі поради вам на травень. Можете слухати, можете ні, може просто як розважальний момент, але хай у вас буде все як можна найкраще. Дякую вам за увагу і до побачення.